Вишикувавшись у чергу в обласній станції переливання крові, весь особовий склад Прикарпатського УБОЗу. До медустанови їх привело бажання допомогти колегам, котрі отримали поранення під час виконання бойових завдань на сході держави. Нерідко вони повертаються на малу батьківщину для лікування. Саме для них правоохоронці зголосилися віддати кількасот грамів крові. Кажуть, чимало їхніх побратимів беруть участь в АТО.
Ми з колегами переговорили в своєму колективі і вирішили здати кров для постраждалих під час виконання своїх обов'язків в АТО. Вирішили якось зробити свій вклад, щоб люди змогли лікуватися, відновлюватися і могли далі жити і працювати в мирний час.
Банк крові потребує постійного поповнення, запевняють в обласній станції переливання крові. Щодня компоненти життєво важливої речовини допомагають врятувати людське життя. Зібрану кров передадуть в медичні заклади області.
Для реабілітації поранених бійців компоненти крові не потрібні. У нас є і хворі діти, які потребують компонентів крові. У нас є і дорослі, які потребують при різних кровотечах, при травмах, автомобільних всіляких катастрофах. Так що ці компоненти крові намарно не здаються.
За останні місяці до обласної станції переливання крові звернулося чимало людей, котрі за покликом душі прагнуть стати донорами. Серед них і співробітники правоохоронних органів, і небайдужі прикарпатці. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Окрема тема.